Пане Олександре, Євро двадцять двадцять чотири близьке до свого завершення вже. Які у вас враження загалом від турніру і від виступу збірної України, зокрема?
Ну, виступ збірної України, на жаль, не вийшов таким, як нам хотілося би, так, тому що, звичайно, ми очікували більшого, і було багато прогнозів, що покоління ще не найкраще в історії, але я скажу, що покоління найкраще чи не найкраще в історії, це перевіряється результатом. На жаль, цей виступ не підтвердив такого, що це найкраще покоління в історії. Я думаю, що це черговий, на жаль, історичний урок, який для національної команди має бути винесений з цього чемпіонату, тому що, на жаль, дуже швидкоплинний турнір може бути, якщо ти, бодай, в одному матчі групи оступишся. І так трапилось цього разу. Потім була хороша гра зі Словаччиною, також хороша гра з бельгійцями, де у нас було більше моментів, але потрібно реалізовувати моменти, і це найважливіше у футболі. Через те, звичайно, найбільше відчуття, враження про виступ нашої команди – це відчуття недомовленості, тобто недосказаності, так? Тобто, що не показали те, на що були здатні, те, що мали показати, тому, звичайно, це розчарування, так, більшою мірою. А що стосується загалом турніру, ну, турнір, знову ж таки, підтверджує те, що завжди команди збірні збираються після важкого виснажливого сезону клубного, і тут уже ми дивимося, як яка команда краще готова. Розчаровує, наприклад, Англія, яка важко торує шлях, але я не здивуюся, якщо вони будуть у фіналі. Хоча Нідерланди приємно вражають. Так, іспанці вчора з французами цікава гра, іспанці заслуговують на даний момент на те, щоб здобути титул чемпіонів. Тому ігри цікаві, і я думаю, що це чемпіонат Європи, так що його статус підтверджено. Тут завжди можуть бути і сенсації, і несподіванки. Швейцарія мене приємно вразила, це із несподіванок найбільш приємна. От, тому скажу, що Євро цілком відповідає статусу цього турніру, так що завжди є падіння і підйоми. На жаль, ми не в підйомах.